Доброго дня, шановні учасники засідання антикризового штабу. Дозвольте відкрити перше засідання антикризового штабу у новому дві тисячі двадцять третьому році, який, як і попередній, буде дуже важливим в контексті як перемоги над російським агресором, так і соціально-економічного життя нашої країни. Участь в нашому засіданні, за що ми щиро вдячні, приймають представники центральних місцевих органів влади, представники Національного банку, структуровані об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України, профспілки України, Національна академія наук і е, величезна когорта фахівців, експертів по відповідним напрямкам. Необхідно ще раз підкреслити, і це наша принципова позиція, що головним пріоритетом нашої спільної роботи в рамках антикризового штабу є і залишається консолідація зусиль держави, влади і структурованого громадянського суспільства. Як наші воїни на фронті виборюють кожний метр української землі, так і нам на економічному фронті необхідно боротися за кожне робоче місце, за кожне працююче виробництво. Хотів би вашої підтримки, щоб ця наша принципова позиція впливала на подальший розвиток подій в слідуючому. Корупція, зловживання державним ресурсом, міжнародною допомогою в умовах війни, воєнного стану – це державний злочин, це мародерство, яке необхідно карати жорстко, незалежно від статусу та прізвищ. Бюджет дві тисячі двадцять третього року дуже і дуже складний і, скажімо прямо, ризикований. Дефіцит доходної частини бюджету дві тисячі двадцять третього року складає біля тридцяти п'яти мільярдів доларів. І це планується заповнити в першу чергу за рахунок співпраці з міжнародними партнерами. І довіра міжнародних партнерів для досягнення цих результатів має вирішальне значення.
Дуже важливо, і я просив би вашої підтримки, щоб це було одним із наших пріоритетів уже в умовах дві тисячі двадцять третього року, підсилити програмну проєктну частину національного плану відновлення України. Для нас має принципове значення, щоб всі мали чітке розуміння, що відновлення України в першу чергу буде залежати від формування відповідних міжнародних фондів. І для нас має принципове значення, щоб ресурси, які будуть спрямовані на відновлення України, в тому числі були стимулом для розвитку українського економічного потенціалу. І питання локалізації, питання пошуку балансу інтересів наших партнерів і національних економічних інтересів України мають найпринциповіше значення. В цій частині за рахунок наших спільних зусиль ми значно підсилюємо нашу співпрацю з міжнародними партнерами і практично в стадії завершення оформлення нашого статусу найпотужніші асоціації об'єднання європейського бізнесу, Бізнес Європ, що дасть можливість відбудовувати більш ефективні комунікації на двосторонньому рівні. Ми вже офіційно отримали статус представника України в Організації соціально-економічного розвитку, яка буде мати дуже серйозне значення в питаннях відновлення нашої держави. Буквально на днях за допомогою наших дипломатичних представництв ми підписали дуже важливий меморандум про співпрацю з Національною асоціацією виробників Сполучених Штатів Америки, нашого стратегічного партнера. Це асоціація, яка представляє відомі всьому світі компанії, починаючи з Microsoft, General Electric, Intel і багато інших. І ми маємо намір значно підсилити цей напрямок з тим, щоб наші міжнародні партнери розуміли, що мова йде не тільки про підтримку України, а мова йде про те, що в нас є багато спільних інтересів, які могли би бути реалізовані міжнародним бізнесом в Україні. І от цю частину нам необхідно значно підсилювати, щоб бути рівноправним партнером в питаннях як боротьби за свою незалежність і свободу, так і відновлення нашої економіки, нашої інфраструктури на сучасних стандартах.
На завершення вступної частини, шановні колеги, я особливо хотів би підкреслити слідуюче, і ви про це неодноразово відмічали, що сьогодні всі наші плани, стратегії, проєкти в питаннях життєдіяльності держави, відновлення України повинні бути максимум спрямовані, і це розуміння повинно бути на всіх рівнях, що мова йде не тільки про відновлення матеріальних об'єктів, інфраструктури, житла, енергетичної інфраструктури, всіх секторів нашої економіки. Мова йде про необхідність створення необхідних умов для повернення українців на рідну землю, максимально можливі стислі терміни. Кожний третій сьогодні українець в зв'язку з злочином російського агресора, війною, зірваний з проживання в рідному місці. І для нас дуже важливо розглядати і національний план відновлення України, і поточну нашу спільну діяльність як стратегічні дії по збереженню і розвитку нашого людського потенціалу, включаючи трудовий, без якого нічого не буде. Я дуже вдячний, шановні колеги, що по цим напрямках ми поступово демонструємо консолідуючі позиції. І я впевнений в тому, що тільки так, коли об'єднується політична воля, розум, ресурси, розуміння національних інтересів, національної безпеки, можна перемагати як на зовнішньому, так і на внутрішньому фронтах. Я щиро дякую за співпрацю в цих напрямках і впевнений, що перемога буде за нами.